Налити тобі чогось, Еббі?
Агентка Гладуел.
Я в халепі?
А твоїх друзів звинуватять у викраденні, відмиванні грошей, перевезенні краденого. Я отримала наказ укласти угоду. Маєш дещо вкрасти.
Гаразд, народе, слухайте. Завтра на нас чекає найграндіозніший зліт.
Клас.
Півмільярда золотом на шляху до осередку терористів.
Золото має зникнути.
Який у тебе план?
Треба вкрасти його в польоті на висоті дев'ять тисяч метрів.
Захопити літак?
Весь літак?
Половину свиснути важче.
Це неможливо.
Цього ще не робили.
Відмовимось, підемо за грати.
Та ви ще людей врятуйте.
О, врятуємо, чудово.
О, я на емоційний шантаж не піддамся.
Це не емоційний шантаж, а звичайнісінький. Уявіть, що це звичайна крадіжка. Ховатися краще на видноті.
Занадто?
Гендальфа Сірого грати зібрався. Визначимо слабину.
Так.
Думаєш, впорайся?
Гадаю, завтра дізнаємось.
Йо.
Ні.
У кіно ти б сказав: "Гей, складімо план", а тоді простягнув руку, і всі такі: "А!"
О, господи.
Гаразд. Покажемо їм мистецтво шахрайства. Всі на позиціях.
Працюй.
Починаймо. Починаймо. Ну ж бо.
Сайрусе!
Нас зараз зіб'ють.
Треба дістатися кабіни!
What's mine? What's mine? The world is mine.